Вітаю усіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Будинок на етапі будівництва. Сам будинок 210 метрів, плюс тераса, плюс навіс, паркомісця достатньо, асфальтований під'їзд, сусіди забудовані. І зараз би закінчив, але погода поки не дозволяє, так як січень місяць. Ось, наприклад, буде схожа стилістика, можливо, там темний графіт і світлий колір, і також буде вставки дерев'яні. Це я вам як приклад показав. Тут зона, де земля, буде ландшафт з озелененням, газон буде, автополив буде. Це місце, де вже забетоновано, все буде в тротуарній плитці. Тут з переливом іде септик, навіс є. Будинок побудований з керамічної цегли. Сама ділянка в районі 9 соток. Тут також буде бруківка, а зліва буде озеленення, туї насадять і буде рулонний газон. Це якраз діляночка. Також буде з озелененнями. Тут сходинки дороблять. Ця зона буде барбекю-зона з терасою. Тож дош'ють все, дороблять. Є візуалізація, ми вам відправимо, кому цікаво. На етапі будівництва поки діє цікава ціна. Потім вона вже все-таки збільшиться, коли все доробиться. Якщо на етапі ніхто не купить раптом. Покажу вам планування швиденько. Вікна саламандр. Зараз, до речі, можна під вас фасад доробити, кольори підібрати світлі, нейтральні. Звісно, також забор доробиться. Потім вийдемо на двір, я вам покажу, буде схожа стилістика з тим будинком, який вже продався. По плануванню. Вхідна зона, місце зліва під шафу, вправо місце під гардеробну велике. Зліва йде окрема кімната. Обійду її, вам покажу всю. Моноліт йде перекриття з першого на другий поверх. Тут санвузол. Зліва вітальня, права буде кухня. До цього покажу вам, це пральня з котельнею і окремий вихід буде йти з навісом.
Дуже класне це приміщення велике зробили. Зліва, як я казав, вітальня. Тут місце під стіл і кухня. Кухня з таким гарним великим вікном і виходом, розсувна система з виходом на терасу. Обійду вам покажу кухню вітальню. Терасу ще раз покажу вам і підемо вже на другий поверх. Да, зараз воно на етапі, але тут можна зараз під себе, хто захоче, багато всього доробити. Також, якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити ці відео. Праворуч йдуть дві дитячі спальні. Дах плоский, так, це друга спальня. Мембраною вже зроблено. Бачите, нічого не тече, все сухо. Тут загальний санвузол великий. Великий санвузол. І головна спальня також дуже велика. З виходом на балкончик. І тут же можна чи зробити собі таку велику гардеробну, а там наступний мастер спальні санвузол, чи навпаки зробити це вже кому як краще. В описі буде ціна, вже з зробленим оздобленням ділянки, дороблений фасад і також всередині буде штукатурка. Тоді всім гарного дня, до побачення!